Пане Владиславе, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Вчора офіційно стало відомо, що Збройні сили України звільнили населений пункт П'ятихатки Запорізької області, і його звільнення, кажуть, вже створює певні такі позитивні передумови для подальшого наступу наших збройних сил. Що ви можете про це сказати? Наскільки нам було важливо взяти цей населений пункт і які перспективи він може відкрити для нас?
Якщо ми подивимось на трикутник найбільш укріплених районів оборони ворога, а йдеться про Василівку, Токмак і Мелітополь, то саме П'ятихатки відкривають нам шлях до Василівки. І тут ми маємо розуміти, що росіяни, втративши Василівку, втративши П'ятихатку, вони фактично втратили стале та безперебійне постачання всього того логістичного майна, яке має бути вчасно поставлено для потреб російського війська. Адже і пан Данілов говорив про те, що нинішня війна – це в першу чергу про знищення артилерійських засобів у противника і про руйнацію логістичних шляхів та магістралей. Саме в такий спосіб діють українські сили оборони, та бавовна, яка трапляється на півдні Запорізької області, на півдні Херсонської області, вона абсолютно чітко вкладається в ту саму парадигму, коли українська армія готує майбутнє поле битви шляхом нищення ворожих складів з боєприпасів, місць зосередження озброєння військової техніки, казарм, де розміщується особовий склад, а також командних пунктів, пунктів управління та зв'язку, ну, відповідно, і, мабуть, що це ключове, логістичних маршрутів. Бо після руйнації залізничних колій росіяни починають відчувати брак всього того, що їм потрібно щодоби, щогодини на полі битви. За рахунок автомобільних перевезень вони не спроможні забезпечити все і вся. А якщо ми з вами подивимося уважно на зведення від українського генерального штабу, то щодоби українські гармаші знищують і 20, і 30, і навіть більше ніж 40 вантажівок. Це значить, що росіяни несуть втрати, адже вантажівки вибухають не порожні, а з якимось там майном чи з особовим складом. А значить, що росіяни щодня втрачають дуже важливу компоненту – свою бойову міць. А це, відповідно, створює передумову для ефективного та малозатратного українського наступу.
Пане Владиславе, а якщо ми говоримо про ситуацію на Сході, відомо, що там ситуація значно складніша. І от сьогодні Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, заявила про те, що туди вони підтягнули свої сили і зараз здійснюють активний наступ на Лиманському і Куп'янському напрямках і намагаються перехопити ініціативу Збройних сил України. Як ви можете оцінити ситуацію на цьому напрямку? Наскільки ми можемо взагалі припускати, що вони не відмовляються від своїх планів вийти таки на адмінкордони Луганщини і Донеччини? І чи варто нам побоюватися того, що вони можуть кинути всі сили саме туди?
Так, насправді росіяни не відмовилися своїх планів щодо повної окупації Донецької та Луганської областей, і так само вони намагаються розпорошити українські стратегічні резерви, адже їх атаки саме на Куп'янському та Лиманському напрямку спрямовані саме на це. До речі, частину своїх сил та засобів, які донедавна знаходились на півдні Херсонської області, росіяни в тому числі перекинули і туди, в район Серебрянського лісництва, ближче до Білогорівки, це Луганська область, для того, щоб створити такі ризики для українських сил оборони. Ба більше, якщо ми подивимося логістичне плече забезпечення путінського війська, то вони мають можливість фактично безперешкодно отримати все і вся з території Білгородської області. Адже загально відомо, що, до прикладу, поблизу міста Новий Оскіл на Білгородщині Російської Федерації створено потужний військово-технічний хаб, де росіяни зосередили озброєння, військову техніку, боєприпаси. Отже, мають можливість в найкоротші терміни поставляти все те, що необхідне для потреб російських вояків на цій ділянці фронту. Тому тут ми маємо зауважити і зважати на таке. Донедавна на півдні Херсонської області росіяни мали достатньо серйозний комплекс сил та засобів. Нині, після руйнації греблі в районі Нової Каховки, вони наважились і перекинули на інші ділянки фронту від 12 до 15 тисяч своїх вояків. Йдеться про морських піхотинців, десантників, мотострілків, тобто фактично така собі соль російської армії. І саме зараз ця частина оперативного резерву путінського війська виконує завдання щодо посилення бойових можливостей путінської армії на півдні Запорізької області, на ділянці фронту поблизу Бахмуту, ну і відповідно на Куп'янському та Лиманському напрямку. Це, звісно, створює серйозні проблеми для українських сил оборони, але я певен в тому, що український генштаб абсолютно раціонально міркує, і у разі, якщо буде потреба посилити наш гарнізон, наприклад, на Куп'янському напрямку, бо там, очевидно, росіяни намагаються прокласти лінії оборони по річці Оскіл, таким чином відтіснити нас на правий берег цієї річки. А в будь-якому разі наші війська будуть діяти абсолютно раціонально, і якщо у тому буде потреба, наші, відповідно, здійснять те саме переміщення наших резервів. Але ключове, з чим зараз стикаються наші сили та засоби, і про що нам слід дорікнути нашим західним партнерам, росіяни мають можливість фактично безперешкодно використовувати авіаційні засоби, адже вони постійно використовують і винищувачі, верніше, і штурмові літаки, і штурмові вертольоти. І, ну, відповідно, нам бракує не лише літаків, щоб мати перевагу, чи мати паритет хоча б на полі бою, а й нам не бракує систем протиповітряної оборони, адже ворог часто густо має можливість наносити ракетно-бомбові удари фактично безкарно, адже нам насправді дуже-дуже не вистачає достатньої кількості систем протиповітряної оборони малої та середньої дальності.